Початок квітня цього року найтепліший за останні півстоліття. Такими ці дні були у 1975 році. Середньодобова температура повітря з 10 числа плюс 20 градусів, а денний максимум сягав 29. Це характерно вже для червня, каже синоптик Полтавського гідрометцентру Олена Леонтьєва. І додає, радіти теплу зарано, адже далі буде похолодання.
На цих вихідних температури повітря вже дещо знижуються до 15-20 градусів в день, але при цьому все ще залишаються дещо вищими за кліматичну норму. На наступному тижні збережеться приблизно такий же температурний режим, але характер погоди зміниться і вже можемо очікувати якісь опади.
Аномально висока температура пришвидшила природні процеси. Якщо раніше спочатку цвіли абрикос, слива, алича, а після вишня, груша і яблуня, то зараз буяє все, каже завідувачка відділу сільського господарства Полтавського екоцентру Ірина Пугачова.
Трішечки десь тиждень-півтори раніше, чим звичайно. Ми думаємо, що це через те, що клімат трішки потеплішав, на градус, на два підвищилась температура, і це вплинуло на всі процеси. Хвилюємося, що комах ми не спостерігаємо зовсім. От, і, звичайно, не буде комах, не буде запилення і не буде урожаю.
Такі кліматичні зміни не є катастрофою для рослин, які висадили в землю, говорить завідувач кафедри селекції, насінництва та генетики Аграрного університету Полтави Володимир Тищенко. Але висока температура витягує з ґрунту вологу. Тож, якщо посіяні ранні зернові культури, такі як яра пшениця, горох чи ячмінь, потрібно спушити землю, щоб менше випаровувалася вода, наголошує науковець.
Поки страшного нічого немає, потепління. Ми вже не один раз, так сказати, <clears throat> мали такі роки. От, поки страшного, але може впливати, наприклад, на формування, так сказати, от, озимини чи ячменя, вегетативної маси. Висота рослини буде менша. Якщо у нас ще волога є предостатньо, то в південних районах вона вже критично мала. А впереді ще сіяти треба такі культури, як соняшник, кукурудза, соя.
А от розсадні культури, які можуть не витримати заморозків, поки садити не варто, додає Володимир Тищенко.